Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Доброго дня! Вас вітає компанія Ін Форс Груп на дуже такому гарному івенті в Львівській області Re:Farm, конференція Re:Farm. Насправді зібралося дуже багато аграріїв, дистриб'юторських компаній, просто зацікавлених осіб, тому що івентів останнім часом в Україні надзвичайно мало. Якщо говорити про Західну Україну, це тільки Львівська область Re:Farm і Тернопільська область Агротернопіль. Компанія Інфорс дуже зацікавлена в даному івенті, тому що ми офіційний дистриб'ютор техніки Massey Ferguson, офіційний дистриб'ютор причепної техніки Maschio Gaspardo та Bednar. І на даній конференції ми захотіли представити найпотужніший трактор на даний момент, який є в нашій лінійці, це трактор 8740. Дуже класний трактор, перевірений часом, перевірений нашими клієнтами. Взагалі лінійка Massey Ferguson, коли виходила на ринок у 2015 році, вона була не так популярна, як зараз. Зараз ми займаємо до 13% долі ринку. І якщо говорити про компанію Інфорс, ми також молода компанія, але ріст якості послуг, які ми надаємо, він надзвичайно великий, тому що трактор можна продати, але до трактора мають бути запасні частини і сервіс. В Європі фермери і аграрії купують техніку того виробника, сервіс якого представлений найкраще. Наш сервіс в Львівській, Тернопільській, Полтавській, Дніпропетровській області дійсно представлений найкраще і нарікань з боку фермерів немає. Що ми пропонуємо сьогодні? З лінійки Massey Ferguson це 8740 по акційній ціні. Чому акційна? Тому що флагман, який пора вже йому виходити в поле і який може виконувати будь-які види робіт, має бути доступний фермеру, має бути доступний аграрію, холдингу. І ми хотіли перед початком весняно-польових робіт дати можливість тому, хто не міг купити такий флагман дуже дорого, да, дати можливість спробувати цей трактор. Всього за 220 тисяч євро, при тому, що пропозиція рік назад і трактори дуже добре продавалися, особливо в Полтавській області, це було 250 тисяч євро.
Які тенденції серед агротехнологій ви як дистриб'ютор техніки помічаєте серед своїх клієнтів?
Ну, насправді, ви знаєте, це питання можна поділити на два блоки, тому що перший блок – це зміна в технології. Так? Кожен агровиробник весь час знаходиться в пошуку технології, яка для нього найкраща. І другий результат цього – продаж техніки. Я не технолог, не агроном, я продавець техніки.
Тому скажу так, перше, це війна. Війна дуже повпливала на нас, і якщо взяти Європу і взяти Україну, поточний стан речей такий, що в Європі падаючий ринок техніки, люди не міняють свої технології, вони лишаються на тому, що є, вони не міняють техніку, техніку міняли в Європі кожних 3 роки, зараз неважливо, скільки мотогодин, ринок заморожений. В Україні навпаки, війна у 2022 році спричинила заморозку. Якщо агровиробники, ну, беремо, напевно, середніх і великих, в основному користувалися, ну, чим користується агровиробник? Це хімія. Хімія оригінальна, добрива. Добрива мають бути внесені згідно пропорцій внесення під відповідну культуру. Техніка має закуповуватися, тому що це інструмент виробництва аграрія, це не розкіш. Трактор за 300 тисяч євро не розкіш, він інструмент виробництва. І коли почалася війна, це все стало от на заморозку. Да? Багато виробників почали дивитися технології обробітку ґрунту там, без оранки, почали дивитися, взагалі економити не дуже на добривах, да? Перестали вносити добрива. Навіщо їх вносити? Це багато грошей, незрозуміло, як буде далі. І оця заморозка призвела до того, що урожайність, кожен почав економити як зміг. Не можна сказати загально, що це була певна тенденція зміни кожного виробника чи холдинга. Хтось економив на хімії. Із оригінальних виробників хімії, там Bayer, BASF, Syngenta, почали переходити на Океан Інвест, на Defenda, на Альфа Смарт Агро, тобто на хімію, яка генерики, яка значно дешевша. Почали переходити на дешевше насіння, дивитися насіння там не тільки Сингенти, Монсанто, яку викупив Bayer, а почали дивитися на Лімагрейн, почали дивитися на Аксол і так далі. Почали економити на техніці. І ніхто не купував її, просто ремонтували. Навіщо купувати, якщо вона може бути там, прилетіти туди ракета, да? Давайте відремонтуємо, а там видно буде, і хай той трактор напрацьований там 19 тисяч мотогодин, ми ще почекаємо. І ви знаєте, з 24-го року Україна підняла голову і почала повертатися, напевно, до рівня 21-го. Якісна хімія, якісні добрива, почала купуватися техніка, і те, що я сказала, да, Європа зараз на стопі, продажі по Європі техніки впали, а Україна навпаки підняла голову і почалися продажі, найвищі показники продажів техніки в 2024 році по самохідній техніці. 2200 тракторів продано в Україні в 2024 році. За останніх 10 років це один з найвищих показників. Не можу прокоментувати повністю там технологічну карту будь-якого підприємства, але розуміння аграріїв, що ми виходимо знову, ми вкладаємося в собівартість продукту для того, щоб урожайність була більша, це я можу сказати точно.